Ну, а зараз поскладаю прання, тому що вчора прали, я вже після обід його все познімала, просто скидала і все. Не люблю складати прання. Ще закинути в машинку. Можливо, щось попрати руками — це норм. Але вже коли воно чисте і подумать, просто склади і все. Ні, я завжди відкладаю на потім. Можу скласти в тому випадку, або завтра я кудись їду, або у мене завтра якийсь день насичений. А так зачастую оце знімаю, <laughs> скидаю і все. І та-дам! Все поскладала, все порозкладувала по поличкам, все тепер у мене тут чистенько в цій кімнаті. Хочу ще спитати у вас, ніхто не знає, як прати таку велику іграшку? Діло в тому, що вона вже просто проситься, оцей мішка вже проситься, щоб його попрали. Але я боюся вкидувати просто в машинку, мало ли, а якщо там синтепон зіб'ється, або ті розовенькі вушка полиняють. Не знаю, можливо, хто знає, як правильно прати такі великі іграшки, тому що я не знаю, а віддавати в хімчистку, мені здається, занадто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно.